Вітаю вас на своєму каналі. Сьогоднішнє відео буде про основні правила догляду за бегонією декоративно-листяною. Моє відео для новачків, які тільки збираються придбати бегонії або вже придбали бегонії. Хто дивиться мої відео, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки або не вподобайки, пишіть коментарі. Цього року я трошки виростила діток бегонії і продавала їх. І зрозуміла, що деякі покупці навіть не знають, що з ними робити, задають зовсім такі елементарні питання по догляду. Тому це відео для них. В більшості своїх випадків всі хочуть купити зовсім маленькі бегонії із-за того, що вони дещо дешеві. І в більшості такі купують, ну ось такі, як я зараз показую. І так, перше правило. Не поспішайте пересаджувати такі бегонії у більші горщики. Дайте їм звикнути до вашого клімату у вашій кімнаті. Дайте їм ще наростити кореневу систему. Правильно, звичайно, можна тоді вже пересаджувати, коли ось тут видно, що корінчики заплетуть весь стаканчик. Звичайно, в цих бегоніях іще далеко не заплетені ці стаканчики. Тому, як мінімум, ну, на мою думку, з місяць ви точно їх не пересаджуйте нікуди. Поставте в їх якусь коробочку в таку, тому що, як правило, ну, в мене отакі є надрізики на стаканчиках, а також я купувала, в більшості продають із дирочками, тобто, щоб водичка витікала зайва, коли поливаєте. І потрошку поливайте, дайте їм звикнути до вашого клімату. Минувши місяці, коли ви бачите, що ваші бігошечки починають прокидатися нові листочки, вони, ну, ті, що вже прокинулися, починають рости, а корінчики, ну, не оплели ще цей стаканчик, а пересадити, ну, дуже хочеться в щось більше. Пересаджуйте, ну, я з власного досвіду розказую. Ось, дивіться, чарочка п'ять сантиметрів, є ось такі горщики сім сантиметрів, не більше. В дев'яточку ще рано садить. Ось горщик дев'яточка. Зараз я покажу.
Є різниця. Дивіться, сімочку в дев'яточку ставлю, а стаканчик п'ять сантиметрів стоїть у сімочці. Ну, не більше. Пересадіть у сімочку таку. І також знову потрошку поливайте. Звичайно, дуже, якщо у вас е, стаканчик оплели корінчики, то можна пересаджувати зразу у таку дев'яточку. дев'ять сантиметрів горщик, не більше. І чекати знову, щоб коренева е, оплела весь стаканчик. Поки у вас коренева не буде гарно розвинена, листя в бегонії не буде рости. Наступне правило – це полив. В таких маленьких стаканчиках треба зовсім потрошку поливати. Я для себе пристосувалась поливати ось такою грушкою. Є такі маленькі, якщо у вас зовсім небагато е, таких бегоній, там, великим шприцом. Просто ви не польєте з бутилки, отак ось, по зовсім потрошку потрібно. Раз. Я шляхом надавлювання вже все, цього достатньо для того, щоб їх полити. Такі маленькі стаканчики. Період поливання, ну, треба, звичайно, регулювати самому. Коли дуже жарко, потрібно поливати і кожного дня, коли через день. Тобто, коли зверху просихає ґрунт, то вже потрібно зовсім потрошку полити. І ще запам'ятайте, якщо у вас вам пересушку бегонії більше пробачать, і вони, буває, опускають листочки, а коли полив, вони піднімають. То якщо ви перельєте і у вас буде там грязь стоять, то, звичайно, бегонії дуже цього не люблять і вони у вас загинуть. Коли бегонія підростає, бегонії дуже люблять, як на мене, то це гнотовий полив. Також я його люблю, цей гнотовий полив, вони тягнуть водичку. Є деякі відео, як я саджаю, пересаджую, вставляю ниточку і вони тягнуть цю водичку. Звичайно, при такому поливі повинен бути відповідний ґрунт, про це я скажу трошки пізніше. Якщо ви хочете посадити на гнотовий полив, то це повинен бути ґрунт, ну, ґрунтова суміш, тільки верховий торф. Про торф, про верховий торф, про розрихлювачі. У мене є відео, я скину з посилання під цим відео. Це окремо про ґрунти та розрихлювачі, розрихлювачі відео.
І тоді тільки ваші ось і фіалочки та бегонії не будуть замокати. Запам'ятайте, що звичайний ґрунт, те, що продається універсальний для бегоній, для фіалочок, він не годиться для того, щоб садити на нотовий полив. Тобто, якщо ви хочете, щоб ваші бегонії дуже гарно себе почували, то замовте собі і ґрунт, той е, верховий ґрунт. В, є на сторінках Facebook, ті, хто займається фіалочками та бегоніями, ці ґрунти є різні. Також це буде в тому відео, в якому я скину посилання про ці ґрунти та розрихлювачі. Купіть собі такий верховий торф. Особливо мені на сьогодні подобається це торф більш крупної фракції для бегоній. І ви побачите, як не тільки бегонія, а й всі інші кімнатні рослини почнуть на ньому рости. Якщо ви все ж не будете купувати верховий торф, а все ж таки хочеться вам вже пересадити свої бегонії, які ви придбали, то я таку пораду вже дам від себе, тому що у мене перші бегонії росли в універсальному ґрунті. Те, що ви купуєте універсальний ґрунт, добавте ще до нього якогось розрихлювача. Більше розрихлювача, тому що субстрат повинен бути бідний. Спробуйте, якщо у кого є можливість, і хто ходить по гриби в ліс, в лісопосадки, там є звичайний зелений мох. Візьміть його, просушіть і подивитесь, який це чудовий розрихлювач і як гарно всі кімнатні квіти в ньому себе почувають. Також про мох є інформація в тому моєму відео про ґрунти і розрихлювачі, на яке буде посилання під цим відео. Наступне правило. Бегонії люблять освітлення. В затінку вони будуть себе не дуже гарно почувати, тобто їм потрібно забезпечити, щоб було світло. Але запам'ятайте, що вони дуже бояться прямих сонячних променів. Від прямих сонячних променів листочки їх зразу ж загинуть, і вони не підлягають відновленню. У мене був гіркий досвід у цьому. Я поставила пізньої осені свої бегонії на сонечко осіннє. На вулиці було холодно, але сонечко таке гарне було. Думаю, та нехай трошки собі сонячних променів, світла їхні листочки наберуться. І я вам скажу, що за два дня мої бегонії геть погоріли і ну, відновленню практично не підлягають, тому бережіть від прямих сонячних променів. Звичайно, дуже гарно себе вони почувають на стелажі, при такому при лампах, але, звичайно, це не у всіх є. Вони в мене бегонії також дуже себе гарно почувають на північних, східних вікнах, а південні вікна в мене притінені жалюзями, і в мене прекрасно на них на підставках вони ростуть. Ну, звичайно, їх потрібно все-таки там жарко, потрібно частіше поливати, навіть на гнотовому поливі ниточка пересихає. Ну, так, жарко, але не опалює під жалюзями. Листочки себе досить гарно почувають і не опалюються. Наступне, ну, таке правило, або, як часто питають, це підживлення рослин. Звичайно, бегонії потрібно підживлювати. Це, я думаю, що підійдуть будь-які добрива для декоративно-листяних рослин, так як для квітів нам не потрібно. Квіти тут, ну, такі не дуже гарні. А нам потрібно, щоб листочки були гарні, то можна удобрювати. Але я скажу зі свого досвіду, з того, що я багато перечитала інформації, передивилась, що краще не долити добрив, чим перелити. Тому всі ті бегонії, які ви бачите, які я демонструю в своїх відео, я не удобряю зовсім, зовсім не удобряю, тому що, по-перше, мене не вистачає часу, по-друге, я почитала ту, таку інформацію, що перші півроку, якщо їх вчасно пересаджувати, ці рослини, то поживних речовин достатньо в тому субстраті, який є. І я в цьому впевнилась, в той субстрат, який я саджаю, там достатньо цих поживних речовин для того, щоб бегонії росли і розвивалися. Тому, якби по рекомендаціям, я ж не кажу, що потрібно. Звичайно, великі бегонії, ті, що в мене є, я вже бачу, що там десь підсихають листочки, такі вже старіють нижні листочки, що потрібно. Потрібно, ну ось трошки буду, може, вільніше на осінь, вже буду додавати добриво і буду поливати. Хоча я знову їх ось де великі свої рослинки, я дещо їх, ну, деякі знову пересадила в трошки більші горщики, додала нового субстрату, і я думаю, що на деякий час їм досить таки вистачить поживних речовин.
Ну, ось, мені здається, я розказала про основні правила. Це коли пересаджувати, про ґрунт, про полив, про освітлення, про добрива. Ну, не знаю, про що я ще не розказала. Якщо щось цікавить, можливо, зніму відео і ще на якусь тему. Поки вам розказувала про правила, трошки повихвалялась своїми бегонієчками, щоб не все було відео на одному фоні. Дякую, що були зі мною, додивились мої відео до кінця. Я дуже рада, якщо комусь знадобляться мої поради з власного досвіду. Це поради, можливо, щось не так, хтось може мене поправить, будь ласка, поправляйте. Пишіть коментарі, ставте свої вподобайки. До нових зустрічей, мирного неба. Пока-пока.